Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас одинадцяте травня. Вечір ось. Працюю на пасіці, давно не знімав відео, не було часу. Можете, я вже порядок даже на пасіці навів, покосив, все, красота. Все добре. Ой, оце такі, отака ситуація, ось бачите, там магазини вже є, тут є ось магазин, тут. Це тільки що поставив, ось тут поставив тільки що. Тільки що поставив. Тут ось магазин вже меду є. Ось оцей тільки що поставив. І ось оця сім'я, яка в мене посипалася, тоді вже я їм поставив магазин. Вони вже наросли до магазину. Тут матки нема, задавив. Йдемо далі. Тут матки нема, задавив, тут матки нема, задавив. І отут матки нема, задавив. Чого я таке зробив? Сім'ї війшли в ройове, в ройовий стан. Я навіть не хочу заморочуватися, заморочувати собі голову. У мене ще до акації десь два тижні. У мене маточники вже є запечатані. О. Я просто в цих я вчора позабирав маток, подавив. Ну, вони нікуди не годяться, просто, ну, це, ця ще й більш-менш. Ця ось. Що матки погані, що ще й в ройовому. Ну, дивіться, одинадцяте травня. Вони не займають навіть десять рамок. На що вона мені така? Ще й в ройове війшла. Немає бджоли, і вона й в ройовому. Ну, така ситуація. Поудаляв матки. Зараз піду поставлю. Піду возьму маточники. Покажу, які маточники. І цей. Це Б триста сім буде, я вже робив прививочку. О, і вже маточники в мене в бігудях, вже попечатані. Зараз піду возьму маточники і поставлю. Вже в мене появився воно там один відводочок. О, там теж Б триста сім вже, бо я перевіз маточні, з маточником. На про, про, розгризли маточник, ну то таке. А завтра тоді в тій сім'ї, там де подавив матки, піду опять візьму маточники і поставлю. І я, я думаю, що дасть Бог, все буде добре, до акації в мене матки облетяться, там вже в нас начебто з понеділка передають добру погоду, це тепло буде. О, бо зараз у нас холодно по ночах, шість градусів, п'ять. Було навіть один день приморозок невеличкий. Ну, ну така ситуація. Це таким чим ми займаємося. Ріпак виділяє, ріпак кроплять. І ось написали, що будуть кропити. Ось дивіться, будуть кропити ріпак три дні підряд. Або не три, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте.
Тоді, як бджоли посипалися, в мене я не знаю, чого вони посипалися. Я думав, ріпак покропили, вони не кропили його. А от чого посипалась бджола, невідомо. У декого з пасічників і досі бджола сипеться. Чого вона сипеться, от чого, я не знаю. Не можу вам сказати, бо навіть не можу придумати, от чого воно так. Отако вже навіть на дванадцятирамочному є ось магазин. Не знаю, мабуть, і мед там є. А по-любому. Щоб ви розуміли, ріпак дає навіть в холодну погоду. Ось дивіться, зараз покажу. Це ця, що я об'єднав весною. Ну, дивіться, вже й побілочка є. Скоро печатать будуть ще. Завтра ось, <clears throat> бо тут нема розділювальної решітки. Завтра ось оцей е, перетрусю, щоб матка була в нижньому корпусі, ще один магазин йому накину. І ось Б триста сім теж. Тут дивився, а цю ще не заглядав. Може тут і нема нічого. Я вам хочу щось показати. Зараз подивимося. Та ні, на вісах є. Ні, воно побілка є. Не достану. Не можу вам достати, бо заклеїли. Стамеска десь аж там спереді. Ну, на вісах плюс чотири кілограма, плюс три кілограма десь тако. Небагато, але є. Так що будемо із ріпаковим медом. Добре, зараз підемо, покажу вам, які в мене маточники. Тоді поставимо ті сім'ї. Отакого будемо працювати. Ось у мене така сімейка. Як бачите, бджоли вдосталь. Забито все. І ось зараз тут дамо їм трошки димку. Сидять без маточок. Чи без маточки? Я вже стамеску дів. Вже десь заніс. Та що ти будеш делать? Ось воно. Сейчас покажу. Сейчас витягну, потом покажу. Ось така ось. Маточки вже в бігудях наші. Сейчас забираємо два. Пусто. Забираємо два бігуді і йдемо, вставляємо потрібні нам сім'ї. Зараз покажу весь процес, як я ставляю ці маточники в сім'ю. Беру ось, відкриваю сім'ю, ту, що мені потрібно.
Вони в мене вже сутки простояли. двадцять чотири години вони простояли без матки. Матку я вчора ввечері удалив. Беру ось, роздвигаю рамки. Так ось по максимуму. На максимум роздвигаю. Достаю з кармана ось бігудя. І зараз ось такий маточник. Погано. Не, не показую. Просто беру, вставляю. Раз. Отак якраз ось на ті плечики ставляю і все. І закриваю. Все, так. Ну отак. Роздав я маточники. Та й все. Хай собі дівчата працюють. Такі от у нас справи. Не знаю, ріпак будуть кропити, побачу, що буду робити. Може, до обіду буду закривати, а з обіду хай летять, бо це дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, чотири дня. На чотири дня повністю закрити бджоли, це я не знаю. Ну вони говорять, що будуть кропити тільки вночі. З дев'яти часов вечора будуть кропити. То дай Бог, побачимо. Закривати буду до обіду там, і все, з обіду буду відкривати. А там, як дасть Бог, так і буде. Все одно на всі чотири дня ти їх не закриєш, бо це буде дуже багато. Але я просто знаю, я не знаю откуда, откудись я чув таку, хтось говорив таку думку, що це, що потрібно, щоб тільки роса спала за цим ядом, щоб воно випарувалася роса, щоб вони не вхватили. А далі тоді можна, щоб вони летіли на той ріпак. Ну, побачимо. Як дасть Бог, так і буде. Нічого. Нічого особо на себе брати не хочу. Тут дуже теж крепко молилися за те, щоб морозу не було, щоб акація не вимерзла. Це ще одна ніч оце осталася, не знаю, як дасть Бог не вимерзне, то все буде добре. І бджоли будуть. Такі справи. Всім всього найкращого, рясних вам Божих благословінь, успіхів у вашій праці, щоб бджоли вас радували, щоб їх ніхто не потравив. Хай нас всіх Бог благословить і сохранить. До побачення.